Не хотілося б в один голос з багатьма говорити про почерк Путіна, про дивності проведеного теракту, про одержувачів вигоди, про наслідки. Мені здається, це і так все очевидно. Путін робив це раніше і зараз використав перевірений інструмент при гострій необхідності. Але навіщо? Чому зараз виникла ця потреба і саме після переобрання? Що він задумав? Я вже говорив про те, що Путін а, готується до війни з НАТО та Європою, що вона неминуча. Говорю це давно, починаючи з двадцять другого року, коли всі вважали, що війна в Україні не триватиме довго. А цього року вже багато західних лідерів говорили про те, що Путін збирається розпочати війну з НАТО найближчими роками. Країни розпочали підготовку до війни. На початку цього року я також говорив про те, що Путін постарається завдати удару на випередження по Європі швидше за все після виборів. Тільки ось невдача. НАТО наполегливо ухиляє від війни і ніяк не хоче спровокувати Росію на захист своїх земель. Тобто, звичайно, можна вішати локшину на вуші своїм громадянам за допомогою пропаганди, але цього недостатньо, щоб підняти людей йти вмирати. Знову ж таки, не варто рівняти всіх одним словом люди. А у суспільстві так само існують різні шари та контингенти людей. Таким чином, найменш рентабельний шар пішов на війну першим за гроші. Це зеки, сільські мужики, безграмотні, безробітні, а ті люди, що не реалізувалися в житті. Але для великої війни треба залучити всіх, розгойдати натовп. Для цього потрібно змусити його відчути кров. Для мене очевидно, що теракти, а мені здається, що Крокус не буде єдиним, є підставою для внутрішньої підготовки до війни з НАТО. Це такий останній крок перед війною. Вже зараз Путін сказав, що Захід знав про ці теракти, тобто, мовляв, вони влаштували Крокус. Ну і, звичайно ж, все звалив на Україну також, якої, по суті, немає вигоди від цього, а взагалі ця вся ситуація іміджево шкодить. Адже українці борються за свободу.
За право стати частиною цивілізованого суспільства, а не стати маргінальною державою чи угрупуванням на кшталт ІГІЛ. Але головне для Путіна – це переконати росіян у тому, що весь світ є маргінальним для Росії і що буде кров. І кров ця йде від Заходу, а, та України, звичайно ж. У результаті вважаю, що початок подібних заходів на кшталт Крокуса спрямований на створення обґрунтованих причин для загальної мобілізації та швидкого вторгнення до Прибалтики.